Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, тише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. П'яне серце моє ось щасливих очей. Що горять в тумані наді мною, Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій. Де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання, тише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна, і тремтить от солодкої муки.